60-та сесія Коломийської міської ради. Відбулося позачергове засідання місцевих обранців. Говорили про різні питання, серед основних – проведення аудиту Коломийської центральної районної лікарні. Депутати запропонували, окрім медустанови, перевірити й інші комунальні підприємства.
Розпочинають позачергову 60-ту сесію Коломийської міської ради із вшанування пам'яті героїв Небесної Сотні та усіх захисників і захисниць, які віддали життя, захищаючи Україну. Далі до порядку денного десятки питань із різних сфер життя громади, які сьогодні розглядатимуть, озвучує міський голова. Серед найважливіших та найбільш обговорюваних – проведення аудиту комунального некомерційного підприємства «Коломийська центральна районна лікарня». Депутати ж пропонують провести аудит усіх комунальних підприємств міської ради. Це і водоканал, і полігон «Екологія», і «Зеленосвіт» та інші.
Але якщо ми хочемо піти таким шляхом, робити аудити комунальних підприємств, у мене до проекту рішення є дійсно також пропозиція зробити на інших комунальних підприємствах аудит. Саме куди з міського бюджету виділяється десятки мільйонів гривень.
Щоправда, за таке рішення поки не проголосували, але підтримали проведення аудиту центральної лікарні. А щодо інших підприємств, міський голова запевнив, підготують рішення, аби також перевірити роботу комунальних підприємств.
Я звітую, всі звітують, тому я згідний зробити аудит всіх підприємств, але не в цьому рішенні.
А ще запропонували звернути увагу депутати на роботу управління архітектури та містобудування міської ради.
Превеликий жаль чи на диво, у нас в міській раді є одне надсекретне управління, шановні депутати. Таке, що, на мою думку, нікому не підпорядковується, таке князівство собі у міській раді. Ну, я навіть не знаю, чи можна озвучувати це управління, бо не ходять від представники цього управління ні на сесії, ні на погоджувальні ради. Я думаю, що нема в нас секрету, чи є, Богдан Миколаївич? На мою думку, це управління містобудування і архітектури Коломийської міської ради. Так воно і звучить – Коломийської міської ради. На мої запити я получаю систематично відписки.
Також проголосували за низку рішень із різних сфер життя громади. А ще на сесії міської ради виступили депутати місцевого осередку політичної партії «Європейська солідарність». Вони засудили впровадження санкцій проти лідера партії Петра Порошенка.
Санкції проти лідера найбільшої опозиційної партії Петра Порошенка, які є незаконними, які не мають ніяких правових підстав, які будуть однозначно судом скасовані, відсторонення від парламентської діяльності – все це речі, які не об'єднують нас. Нам сьогодні, як ніколи, необхідна єдність.
Ольга Гереджук, Андрій Флоря, події НТК.